Зараз ми можемо наблюдати при моніторингу ділянки, виявили склад, до якого підходять. От, ми наблюдаємо О С противника. Забігають в склад.
Це російські військові, так?
Так. Наблюдаємо військові.
А можете наїхати крупніше?
Ось, будь ласка. Зараз ми передамо суміжним підрозділам, операторам F P V дронів і спробуємо уразити ділянку, де вони знаходяться. Дані люди зайшли ось ці ангари, і це схоже на якийсь склад. Я зараз моніторю, як краще залетіти в дане приміщення для знищення противника. Так потім легше хлопцям, операторам F P V, зрозуміти, прив'язатись до е, місцевого середовища, щоб вони краще розуміли, як їм залітати і працювати. Бачу, бачу, бачу вас. Єсть!
Є!
Єсть! Уразили ціль, і пілот F P V побачив, що в ангарах знаходились бочки, скоріше всього, з паливно-мастильними матеріалами. Після відпрацювання F P V бачимо, що запалили ангар і зараз наблюдаємо далі. Ось яка робота квадрокоптерів.
І фактично без допомоги зараз спостереження F P V би не, не зміг влучити.
Не так точно. І не з першої спроби. Склад знищено.